Повінь. Декілька днів мандрівники прямували на південь. Усе рідше і рідше траплялися ферми. І нарешті зовсім зникли. Навкруги до самого обрію пролягав степ. Навіть дичини було мало у цих пустельних місцях, і левові доводилося ночами довгенько полювати на здобич. Тотошка не міг у таких тривалих прогулянках супроводжувати лева, але той, повертаючись, завжди приносив приятелю шматочок м'яса в зубах. Мандрівників труднощі не бентежили. Вони йшли тільки вперед та вперед. Одного разу опівдні їх зупинила широка річка з низенькими берегами та вербами. Єдина велика річка у чарівній країні. Та сама річка, де колись коїлось лихо зі Страшилом. Проте наші герої цього не знали. Вони спантеличено перезирнулися. «Майструватимемо пліт?» – спитав залізний дроворуб. Страшило кисло скривився. Він не забув пригод з жердиною по дорозі до Смарагдового міста. «Краще б нас перенесли летючі мавпи», – пробурчав він. «Якщо я знову застрягну десь посеред річки, то рятувати мене нікому. Тут чорногузів немає». Та Елі не погодилась. Вона не бажала витрачати останніх чар золотої шапки, адже невідомо, які ще труднощі чекають попереду і як їх зустріне Стелла. Залізний дроворуб зробив до вечора пліт, і компанія почала переправлятися через річку. Страшило орудував жердиною обережно, тримаючись якнайдалі від краю. Зате залізний дроворуб працював щосили. Річка виявилась мілководною і тихою. Мандрівники подолали її благополучно і вийшли на плаский похмурий берег. «Яке нудне місце», – заявив лев, зморщивши носа. «Та й переночувати ніде», – мовила Елі. «Ходімо вперед». Мандрівники не зробили й тисячі кроків, як шлях їм знову перетнула річка. Виявилось, що вони на острові. «Кепські справи», – сказав Страшило. «Дуже кепські. Доведеться викликати летючих мавп пікапу-трікапу». Та Елі, розраховуючи вранці опливти острів на плоту, вирішила переночувати тут, бо вже було пізно. Назбирали сухої трави і зробили для неї пристойну постіль. Повечерявши, Елі вклалася спати під надійною охороною друзів. Лев і Тотошка мусили обійтися без вечері, та вони змирились з цим і поснули.
Страшило і залізний дроворуб стояли біля сплячих і дивились на берег річки. Хоча один мав тепер мозок, а другий серце, все ж таки вони ніколи не стомлювалися і не спали. Спочатку все було спокійно, але потім обрій освітила заграва, за нею друга, третя. Залізний дроворуб стурбовано похитав головою. В країні Гудвіна грози траплялися рідко, але досягали неймовірної сили. Грому ще не було чути. Східний край неба швидко темнів. Там нагромаджувалися пасма хмар, усе частіше освітлювані блискавицями. Страшило здивовано дивився на небо. Що там таке? Бурмотів він. Часом це не Гудвін там угорі запалює сірники. Страшило за своє коротке життя ще не бачив грози. Буде злива, сказав залізний дроворуб. Злива? А що це таке? Стривожено допитувався Страшило. Вода, що падає з неба. Дощ шкідливий для нас обох. З тебе змиє фарбу, а я заіржавію. Ой-ой-ой-ой, забідкався Страшило. Давай розбудемо Елі. Зачекаймо трохи, мовив залізний дроворуб. Мені не хочеться її турбувати. Вона так сьогодні стомилася, а гроза, можливо, піде стороною. Та гроза наближалася. Незабаром хмари застулили півнеба, замихтіли блискавиці і все чутнішими ставали перекати грому. Що там так шумить? Злякано питав Страшило. Та залізному дроворубові ніколи було пояснювати. Кепські справи, кинув він і розбудив Елі. Що таке? Що трапилося? Запитала дівчинка. Наближається жахлива гроза, закричав залізний дроворуб. Лев теж прокинувся. Він ураз відчув небезпеку. Негайно викликай летючих мавп, інакше нам кінець, заревів він на все горло. Налякана Елі, нетвердо тримаючись на ногах, почала промовляти чарівні слова. Бамбара чуфара! Уф! Шалено вереснув вихор і зірвав золоту шапку з голови Елі. Шапка злетіла, білою зірочкою зблиснула у мороці і щезла. Елі заридала, та удар грому над головами мандрівників заглушив її ридання. Не плач, Елі, заревів їй на вухо лев. Пам'ятай, що я тепер найхоробріший з усіх звірів на світі. Пам'ятай, що в голові у мене чудовий мозок, повний надзвичайних ідей, прокричав Страшило. Пам'ятай про моє серце, яке не потерпить, якщо хтось образить тебе. Троє з друзів оточили Елі, мужньо готуючись зустріти натиск буревію. І буря вдарила. Налетів вітер. Скісний дощ боляче стьобав великими краплями лева та Елі.
Лев затулив спиною вітер, розчепіривши лапи і весь вигнувшись. Під ним утворився затишний курінь, куди заховалася Елі з Тотошкою під від зливи. Залізний дроворуб схопився був за маслянку, але потім махнув рукою. Від такої зливи йому можна було врятуватися лише у діжці з маслом. Страшило, змоклий, як хлющ, і одразу обважнілий, мав жалюгідний вигляд. Своїми пухкими неслухняними руками він захищав від дощу фарбу на обличчі. Ось що таке дощ, бурчав Страшило. Коли порядні люди хочуть купатися, вони лізуть у воду. Їм немає потреби, щоб хтось невидимий поливав їх зверху. Тільки-но повернусь до Смарагдового міста, видам закон про заборону дощів. Гроза не вщухала до ранку. На світанку з першим же промінням сонця друзі з жахом побачили, як бурхливі хвилі великої річки заливають острів. Ми потопимося, закричав Страшило, прикриваючи рукою напівзмиті очі. Тримайся міцніше, відповів залізний дроворуб, намагаючись перекричати шум бурі і плескіт хвиль. Тримайся за мене. Він розставив ноги, зануривши їх у пісок, і міцно оперся на сокиру. В такому положенні він був непохитний, мов скеля. Страшило, Елі і Лев вчепилися за дроворуба і завмерли у чеканні. І ось, вируючи, налетів перший бурун і накрив мандрівників з головою. Коли він схлинув, посеред води стояв дроворуб, а решта мандрівників з відчайдушною мужністю чіплялися за нього. Залізний дроворуб заіржавів, і тепер ніяка буря не змусила його зрушити з місця. Та решті доводилось погано. Легкий Страшило увесь був на поверхні води, і хвилі кидали його у різні боки. Лев стояв на задніх лапах, відпльовуючись від води. Елі, охоплена жахом, борсалась серед хвиль. Лев побачив, що дівчинка тоне. «Сідай на мене», – прохрипів він, – «попливемо на той бік». І він опустився перед Елі на всі чотири лапи. Зібравши останні сили, дівчинка видерлася на спину лева і судорожно вчепилася в мокру кошлату гриву. Тотошку вона міцно тримала лівою рукою. «Прощавайте, друзі», – проревів лев і, відштовхнувшись від залізного дроворуба, запрацював лапами, щосили розтинаючи хвилі. «Щавай!» – ледь чутно долинув голос Страшили, і залізний дроворуб зник за завісою дощу.
Лев плив довго й вперто, сили полишали його, та сміливість наповнювала серце, і гордий собою він грізно заревів. Цим урочистим ревом лев хотів засвідчити, що він ладен загинути, але жодна краплина боягузтва не закрадеться у його сміливе серце. Але що за диво? Із вологої мли у відповідь почулося лев'яче ревіння. Там земля, туди, туди. З ще більшою силою лев рванув вперед, де замайорів невисокий берег. Йому відповідав не лев, а відлуння. Лев вибрався на берег, поклав на землю злякану Елі, обняв її передніми лапами і почав відігрівати своїм гарячим диханням. Страшило чіплявся за залізного дроворуба, доки змоклі руки ще слугували йому. Потім хвилі відірвали його від дроворуба і понесли, похитуючи, немов тріску. Розумна голова Страшили з дорогоцінним мозком виявилася важкою. Мудрий правитель Смарагдового міста плив униз головою, і вода змивала залишки фарби з його рота, очей та вух. Залізний дроворуб ще віднився поміж хвиль, та вода підступала і затоплювала його. Над водою стриміла лише лійка, а потім не стало і її. Безстрашний добродушний залізний дроворуб зник у хвилях розбурханої річки. Елі, Лев і Тотошка три дні чекали на березі, доки спаде повінь. Погода була чудова, яскраво світило сонце, і вода у великій річці спадала швидко. Четвертого дня лев поплив на острів. Елі з Тотошкою на руках сиділи на його спині. Ступивши на острів, Елі побачила, що річка вкрила його мулом і баговинням. Лев і дівчинка пішли у різні боки навмання. Незабаром попереду замайоріла безформна фігура, обліплена мулом та оплутана водоростями. У цій фігурі неважко було впізнати залізного дроворуба. На поклик Елі примчав лев і розкидав засохлу грязюку водорості. Непереможний залізний дроворуб знаходився у тому ж положенні, в якому його накрили хвилі. Елі жмутком трави старанно відтерла заіржавілі його деталі, відв'язала від пояса маслянку і змастила йому щелепи. «Дякую, люба Елі», – мовив він, – «ти знову повертаєш мене до життя». «Здрастуй, леве, давній друже, який я радий бачити тебе». Лев відвернувся. Він плакав від радощів і спішив витерти сльози кінчиком хвоста.
Незабаром усі суглоби залізного дроворуба стали діяти, і він весело закрокував поруч з Елі, Тотошкою та Левом. Вони шукали пліт. Дорогою Тотошка кинувся до купи водоростей, принюхався і почав розривати її лапами. «Водяний щур?» – спитала Елі. «Стану я турбуватися через таку погонь», – зневажливо відказав Тотошка. «Ні, тут дещо краще». Під водоростями щось раптом зблиснуло, і на велику радість Елі з'явилася золота шапка. Дівчинка ніжно пригорнула песика і поцілувала його в замурзану мулом мордочку, а шапку заховала до кошика. Мандрівники знайшли плота, міцно прив'язаного до жердин, забитих у землю. Обчистивши плота від мулу і багна, вони попливли вниз за течією річки з наміром обігнути острів, на якому зазнали лиха. Проминувши довгу піщану косу, мандрівники потрапили у головне русло великої річки. На правому березі віднівся чагарник. Елі попрохала залізного дроворуба кермувати туди. Вона побачила на кущах капелюх страшили. «Ура!» – закричали всі четверо. Швидко знайшли й самого страшилу, який висів на кущі у чудернацькій позі. Мокрий і розшарпаний, він не відповідав на запитання товаришів. Вода зовсім змила з нього рота, вуха й очі. Не вдавалося лише віднайти чудовий ціпок страшили, подарунок мигунів. Напевне, його десь занесла вода. Друзі витягли страшилу на піщаний берег, витрусили і розстелили на сонечку солому, повісили сушитись каптан і капелюх. Голова сушилася разом з висівками. Витрушувати дорогоцінний мозок дівчинка не наважилася. Підсохлою соломою знову напхали страшилу, поставили на місце голову, і Елі витягла за пояса фарби і пензлик, що зберігалися у непромокальній жестяній коробці, якими вона запаслася ще у Смарагдовому місті. Перш за все Елі намалювала страшилові праве око, і воно дружньо і дуже ніжно підморгнуло дівчинці. Потім з'явилось друге око. Елі ще не закінчила рота, як веселий страшило вже співав, заважаючи дівчинці малювати. Егегей-го! Елі знову врятувала мене. Егегей-го! Я знову, знову, знову разом з Елі. Він співав, пританцьовуючи, і вже не лякався, що його побачить хто-небудь з підлеглих, адже це була зовсім пустельна країна.